Всім привіт! Ви дивитесь Flagman Shop, а це значить, що прийшов час чергової новинки від компанії Flagman. І сьогодні я вам розповім про прекрасні новинки серед шнурів. Це нові чотирьохжильні шнури Flagman Orbion, BlackFire та Allround. Дуже цікаві новинки, зараз кожну ми окремо розглянемо. Сьогодні на огляді у нас чотирьохжильні шнури, які виготовляють за гібридною технологією, коли дві жили виготовляють із високомолекулярного поліетилену, а дві із поліестеру, що забезпечує більшу міцність, мінімальну розтяжимість та чудову абразивостійкість даним шнурам. Шнури мають додаткове захисне покриття, яке запобігає впитуванню вологи у волокна шнура, а також потраплянню дрібних абразивних частинок між волокнами шнура, що також додатково захищає та забезпечує їм довговічність. Ці шнури мають мінімальну розтяжимість, що забезпечує чудову тактильну чутливість снасті. Також вони мають гарний виліт, що забезпечує далекий та точний закид. Ну і, звичайно ж, захист від абразиву. Тому при ловлі в складних умовах, це ловля на камінцях, ловля в корчах та на різких бровках, для вас тепер не стане проблемою. Шнур Flagman Orbion випускається у нас в багатьох різних діаметрах від нуль нуль шість до нуль шістнадцять міліметрів. Має такий чудовий блакитно-морський колір та розмотку сто п'ятдесят метрів. Чудовий універсальний шнур, який підійде для ультралайтової, лайтової та більш важкої риболовлі, а також стане гарним доповненням комплекту із вудлища та котушки Flagman Orbion. Шнур Flagman BlackFire також випускається у нас в діаметрах від нуль нуль шість до нуль двадцять три. Має такий яскравий кислотний жовтий флуоресцентний колір та розмотку по сто п'ятдесят метрів. Також велика кількість різних діаметрів дозволить вам обрати шнур саме під свої умови для вашої риболовлі. І також стане чудовим комплектом для котушки та вудлища популярної серії Flagman BlackFire. Ну і наступний шнур у нас під назвою Flagman Allround. Випускається він у нас вже в двох кольорах. Це сірий колір та такий яскравий флуоресцентний помаранчевий. Також випускається він в двох варіантах розмотки. Помаранчевий — це всі бобіни по сто п'ятдесят метрів, а сірий є розмотка як по сто, так і сто п'ятдесят метрів.
Досить бюджетний шнур, але він також має всі якості сучасного чотирьохжильного шнура, який чудово підходить для всіх видів спінінгової риболовлі. Випускається шнур Flagman Allround в діаметрах від нуль нуль вісім до нуль тридцять два міліметра. Такий шнур гарно підійде як для спінінгової, так навіть і для фідерної чи коропової риболовлі. Всі шнури від компанії Flagman мають чудове співвідношення ціна-якість та гарно підійдуть для тих рибаків, хто звик розумно витрачати свої гроші. Ці шнури з гарною чутливістю, мінімальною розтяжимістю, мають чудовий гарний виліт, вони відносно тихі та гарно летять. Тому, хто вибирає для себе бюджетний недорогий шнур для спінінгової риболовлі, зверніть увагу на наші нові моделі. Flagman Orbion, Flagman BlackFire, Flagman Allround. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал та напишіть в коментарі, чи ловили ви вже на якийсь з цих шнурів. З вами був Павло, Флагман Шоп. До зустрічі на воді!